Мав активну проросійську позицію та публічно підтримав збройну агресію ер еф проти України. Служба безпеки зібрала докази проти псевдодепутата з окупованої Донеччини.
У дві тисячі двадцять третьому році він зареєструвався кандидатом у так звану Донецьку міську раду Д Н Р першого скликання від путінської партії «Єдина Росія». Після фейкових виборів, організованих країною-агресором, зловмисник був обраний депутатом. На засіданнях псевдооргану місцевого самоврядування він підтримував рішення окупаційної адміністрації, зокрема щодо впровадження російського законодавства.
ес бе у встановила, що колаборант поширював російські наративи у соцмережах, записував звернення із закликами підтримати окупаційний режим та працював на проросійські ресурси.
Суд визнав його винним за статтею сто одинадцять один Кримінального кодексу «Колабораційна діяльність». Вироком йому призначено вісім років ув'язнення та повну конфіскацію майна.
ес бе у системно викриває колаборантів і притягує їх до відповідальності. Кожен, хто співпрацює з окупантами, отримає справедливе покарання за законом України. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».